Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І поки я записував відео, як я слухаю всі пісні хейтспіч, вийшла ще одна пісня хейтспіч. Вийшла вона в нас двадцять дві години тому, вчора, двадцять четвертого листопада. Так, і будемо зараз її дослуховувати, так, на, на, наздоганяти. хейтспіч ГАВ. І давайте подивимося, що нам артист каже перед піснею. Поки Україна залишається без світла та води через терористичні ракетні атаки, деякі компанії та окремі наші співгромадяни і навіть колеги-музиканти не бачать проблеми в тому, щоб продовжувати працювати з країною-агресорою, агресоркою та мати з, з вбивцями фінансові стосунки. Що ж, якщо не розуміло словами, пояснюємо в пісні. Творці, артисти, лейбли, корпорації, що продають телефони чи шоколадні батончики, всі, ви всі так само заслуговуєте на ненависть, як і ті, з ким ви працюєте. Нічого не зміниться, поки немає суспільного тиску на таких персонажів. Відповідальне споживання та бойкотування тих, хто працює з Р Ф, це наш спосіб. Давайте погавкаємо. Е, давайте, давайте послухаємо, що нам каже виконавець.
Ця система застаріла, ми збудуємо нову. Заробляють на смертях, розношують наживу. Працювати з терористами, схема гнучка. Не вбачають загрози, побачають дурачка. Малі костюми думають мене залякати. Я беру мікро в руки, тільки щоб їх роз'їбати. Офісні рішали ганяють на ліфтах, вони відкривають вікна, там лунає гав-гав. Немає інтересу, думають плючі, йдіть ну ви нахуй, don't believe in your bullshit. Дують губи, виставляють свої руки у боки. Може й дохуя грошей, та все ж їбані слабаки. Говорю про те, про що мовчать ці ЗМІ. Вилітаю на сцену, та влітаю з двох ніг. Що там по відмовкам? Може скажуть victim blaming, ми назвалися хай що ти, блядь, знаєш про неймінг?
Ты готов, дракон ёбаный, к новому подпалу, а?
Де взяти запал, як не залишиться вати? Чесно, я не знаю, бля, я буду святкувати. Ви почуєте рядки, у вас запалає, ваша думка важлива. Напишіть її в реплай, як багато в етері непотрібних слів. Ми зробили півляма, поки хтось пиздів. Нахуй стару школу, в ній обшарпані парти. В нас немає жанру, бля, ми бойові барди. Менеджерам премії п'ятнадцять рочків, половина сцена хаває, хавають мовчки, кличуть до себе, обіцяють фейму. Які ж бля жалюгідні, Common L, лейбл.
Ну і погавкаю я, ну погавкає наша там подруга, погавкає отой, погавкає туча, погавкає хтось там ще з індустрії.
Це хто? Я не знаю, хто це.
Нічого страшного. Ну, давайте погавкаємо.
Давайте погавкаємо, друзі. Давайте погавкаємо разом.
Гав.
Ні, ну я серйозно.
Поки прогресує хвороба машину, без обличчя переможе особа. Вже чекаємо півроку тупо, ми зрозуміли, що їм чисто похуй. Всю тактовність втратив я, наче кібер.
Моєму корпоратів. Що не пахне як? Понюхай ще раз, твої гроші смердять.
Гуляю серед них, це бульвар акацій, смачно харкаю, слина тече, обвал акцій.
Мені цікаво, що то був за чувак. Е, правда, цікаво, давайте я його пошукаю. Антиподи. Антиподи. Так, і давайте ми списки відтворення, і тут повинен бути саме антиподи. Ну, я б так. Антиподи.
Давай мінятися подарунками.
Так. І. То був. А! <laughs> Що то за чувак, зрозуміло. Це в нас і є наш е, Діма його звуть, так? Діма хейтспіч. Добре, окей, окей. Я не знав, як він виглядає, я не підписаний, не бачив його нікого ніколи. Буду знати, як він тепер виглядає. Е, по кліпу. Кліп, мені здається, робила та ж сама авторка, що і робила е, минулого разу. Бо дуже схожий кліп візуально на е, сліди.
Але вже ні.
Ну, ось ця історія візуальна дуже схожа. Ну, ось воно, воно ті ж, так, цей же стиль. Є в нас тут лінк на того, хто робив графіку? Тут, здається, був. Авторка кліпу Toxic Art. Ось. І схожа робота. Ось цей її стиль, в якому вона робить. Прикольно. Прикольний стиль. Вона одразу впізнається, так? І кліп зроблений е, в тому ж стилі, що і був зроблений кліп на сліди. По саунду мені, ну, так, спочатку не дуже зайшло, але мені подобається, що, мені подобається, що там було сказано. Давайте ми з текстом, ось у нас є текст, я просто увімкну зараз. Е, так, там видно, не видно, видно. Так, і я увімкну просто пісню і ще раз давайте по тексту почитаємо, що вони нам кажуть.
Ця система застаріла, ми збудуємо нову. Заробляють на смертях, розмушують наживу. Працювати з терористами, схема гнучка. Не вбачають загрози, побачають дурачка. Милі костюми думають, мене залякати. Я беру мікро в руки, тільки щоб їх роз'їбати. Офісні шали ганяють на ліфтах, вони відкривають вікна, там лунає гав-гав. Немає інтересу, думають плющі, сидіть ну ви нахуй, don't believe in your bullshit. Дують губи, розставляють свої руки у боки. Може й дохуя грошей, та все ж їбані слабаки. Говорю про те, про що мовчать всі ЗМІ. Вилітаю на сцену, та влітаю з двох ніг. Що там по відмовкам, може скажуть тільки Ми назвалися хейтспіч, що ти, блядь, знаєш про неймінг?
Ти готов, дракон йобаний, к новому подпалу, а?
Де взяти запал, як
Ну ось, що мені і подобається, і не подобається в хейтспіч. Мабуть, подобається. Це те, що вони все так, ну, вони, це гурт, так, роблять дуже такі прямі, прямі тексти. Тобто, ну ось всі пісні, окрім «Я вб'ю всіх богів», всі інші пісні, ну як мені так по пам'яті здається, в них дуже прямі і дуже зрозумілі. Так, скажімо так, однозначні. Так, і тут, ну, ця система застаріла, ми збудуємо нову, заробляють на смертях, розношу їх наживу. Е, ну, в нас написано так, що це про корпорації, які е, працюють з Росією, про бренди, про, там, наприклад, із останнього, що я в Твіттері бачив, там про Crocs, наприклад. Е, працювати про артистів, які працюють з терористами. Працювати з терористами схема гнучка, не вбачають загрози, бо вбачають дурачка. Угу. Ну, така рима. Гнилі костюми думають мене залякати, гнилі костюми то є корпорати з офісів. Я беру мікро в руки тільки, щоб їх роз'їбати, окей. Рішали ганяють на ліфтах, відкривають вікна, там лунає гав-гав, тобто суспільне ну, приниження, так, цих брендів, які працюють з, буду називати це брендами, які працюють з Росією. Може, дохуя грошей та все ж їбані слабаки, бо не можуть відмовитись від співпраці з агресором. Говорю про те, про що мовчать всі ЗМІ, вилітаю на сцену. Ну, про те, що мовчать, я не знаю. Може, ЗМІ і мовчать, але в Твіттері, ну, в моєму Твіттері, я скажу так, бо е, все ж таки Твіттер там від твоїх підписок підбирає тобі стрічку, так? В моєму Твіттері про це я досить часто бачу, там про бренди, про боти і навіть застосунки, які показують тобі, чи цей бренд працює в Р Ф, чи він, ну, скажімо так, нормальний, так, і пішов з ринку Р Ф. ЗМІ, напевно, так, але в цілому, мені здається, в суспільстві ця тема підіймається. І дякую хейтспіч, що вони цю тему також підіймають. Що там по відмовкам, може, скажуть victim blaming? Так, victim blaming. Ми назвалися хейтспіч. Що ти знаєш про неймінг? Ну, ось ця рима, вона просто е, в пісні звучить прикольно. Давайте далі слухати.
не залишиться вати. Чесно, я не знаю, бля, я буду святкувати. Ви почуєте рядки, у вас запалає ваша думка важлива. Напишіть її в реплай, як багато в етері непотрібних слів. Ми зробили півляма, поки хтось пиздів. Нахуй стару школу, в ній обшарпані парти. В нас немає жанру плями, бойові Барди, менеджера премії п'ятнадцять років, половина сцена хаває, хавають мовчки, кличуть до себе, обіцяють фейку, які ж жалюгідні, Common L, лейбл.
Ось тут прикольно не по тексту, ну, тобто по тексту, знову ж, все до, досить прямо. Де взяти запал, як не залишиться вати, чесно, я не знаю, бля, я буду сп- е, святкувати. Тобто <laughs> вата, вата, так, вата запалює артиста, і він так буде святкувати, коли ця вата закінчиться. І тут навіть в кліпі е, вата горить, якщо я не помиляюсь. Е, трохи далі.
Йобаний, по новому подпалу, а?
Де взяти запал, як не залишиться вати? Чесно, я не
Ось. Вата, пожар, зрозуміло. Прикольна з ватою реклама є, не пам'ятаю, чи в казино, чи що, <laughs> не знаю. Але мені сподобалась е, реклама, я бачив. Ем, так, ви почуєте рядки, у вас запалає, ваша думка важлива, напишіть її в реплаї. Ну, тобто, як він в якомусь е, треку співав, можливо, про соцмережі там був трек, я не пам'ятаю, як він називається, але його там буквально сьогодні слухав. І там також ця тема е, була, що, типу, ну, вата, про, про вату, про важливість її думок, напишіть її, та в тому треку казалось, типу, ідіть ви нахуй. Ось. Е, як багато в етері непотрібних слів, ми зробили півляма, поки, поки хтось пиздів. Про півляма не знаю, це про півляма чого? Це перегляди, це... Ой, давайте трохи отак. Е, півляма. Півляма, півляма. Півляма переглядів. Ну, ось тут, може, я вб'ю так. Може, то про гроші, чи про ще щось, не знаю, про які півляма йдеться мова. Знаєте, розкажіть мені. А, нахуй стару школу, в ній обшарпані парти, в нас немає жанру, плями бойові барди. І ось тут вони використали такий прийом, дуже, дуже простий, але він е, дає якусь таку, ну, ізюминку, що ли, треку. Тобто, дивіться, що тут вони зробили. Воно дуже просто, але звучить прикольно.
знаю жанру плями бойові поспис.
Ось слухайте, ось тут у нас йде біт.
І в реплай, як багато в етері непотрібних слів, ми зробили півляма, поки хтось пиздів. Нахуй стару
Біт вимкнули.
школу, в ній обшарпані парти, в нас немає жанру плями, бойові барди, менеджера премії
І знову йде біт. Так, тобто, ось на цих двох строках не було біту, і потім йде дроп. Тобто пісня вже звучить не так монотонно і однаково, як вона могла б звучати, також додає, ну, такий приколь, прикольний момент, мені, мені подобається. Менеджерам премію п'ятнадцять рочків, давайте слухати.
п'ятнадцять років, половина сцена хаває, хавають мовчки, кличуть до себе, обіцяють фейку, які ж жалюгідні, Common L, лейбл.
Ну і погавкаю я, ну погавкає наша там подруга, погавкає отой, погавкає туча, погавкає хтось там ще з індустрії. Нічого страшного. Ну,
Давайте погавкаємо.
Вирізку з інтерв'ю.
давайте погавкаємо.
Давайте погавкаємо разом. Ні, ну я серйозно.
Поки прогресує хвороба, машину без обличчя переможе особа. Вже чекаємо півроку тупо, ми зрозуміли, що їм чисто похуй. Всю тактовність втратив я, наче кіберпанк бо корпоратів. Що не пахнуть дядь, понюхай ще раз, твої гроші смердять.
Гуляю серед них, це бульвар акацій, смачно харкаю, слина тече, обвал акцій.
Добре. Ну, ну тут також все дуже прямо. Менеджерам премію п'ятнадцять років, тобто менеджерам е, тюремний срок. Е, половина сцени і хаває, хавають мовчки. Про сцену артистів, які ще працюють на той ринок. Е, кличуть до себе, обіцяють фейму, бля, які жалюгідні, Common L Label. Ось Common L, ось це я не зрозумів. Може, тут відсилаються на якийсь конкретний лейбл, але я думаю, що якщо я зараз це загуглю... Е, Common Law. Не знаю, я думаю, що тут є якийсь прям сенс, який я не розумію, бо я не в контексті. Тобто також хз. Але <laughs> думаю, що той сенс тут є. Ну і далі, поки прогресує хвороба, хвороба – це та проблема е, про співпрацю з Р Ф. Машину без обличчя переможе особа. Машина без обличчя там, або е, машина без обличчя – це ось ці корпорати, так, які працюють з руснею. Переможе особа. Особа – це, це я, це ви, це будь-хто. Вже чекаємо півроку і тупому зрозуміло, що їм чисто похуй, тобто чекаємо, поки бренди або артисти підуть з того ринку. Всю тактовність втратив я, наче кіберпанк, бо їбу корпоратів. Ну, зрозуміло, тактовність, бо не може висловлюватись якось завуальовано, а каже все прямо. Я наче кіберпанк їбу корпоратів. В грі кіберпанк були корпорати, і вони були м- головними антагоністами цієї гри, ем, проти яких там бився головний герой. Так. Ну і він їх, власно, їбав. Ось. Е, що не пахнуть дядь гроші, так? Понюхай но ще раз, твої гроші смердять, смердять смертю і боллю. Гуляю серед них, це бульвар акацій, смачно харкаю, слина тече, обвал акцій. Обвалюються акції компаній після публічного засудження цих компаній. Ну, такий гарний трек. Гарний трек, непоганий. В цілому типовий для хейтспіч. Ось цей відеоряд, ну він не новий. Тут є такі прикольні геги, так, як з цією штукою, тут десь була вставка, ось тут з драконом йобаним. Ось, ну, непогано. Але кліп після кліпу «Сліди», ну, не визиває вау. Тобто, мабуть, мабуть, тут є щось в ньому цікаве, і він непоганий, так? Тобто, ось тут в нас є офісна башта, да, офісна вежа з е, усілякими брендами, які не пішли з ринку, так, ну, зрозуміло, емодзі клоуну і так далі. Тобто, можливо, тут можна е, покопатись в цьому кліпі і знайти щось цікаве, але, ну, після «Сліди» вау немає. Він, він крутий, але такий самий, як «Сліди». Ну, в, там, в цілому, моя думка. Е, пісня непогана, пісня непогана, але на початку в мене, ну, щось таке було, типу, знаєте, відчуття, ну, що вона монотонна. Ось, що вона монотонна. А, тут вже трохи вони розігнались, так, другий, третій куплет вже так зайшло, то я її собі в плейлист добавлю. А, ну, такий прикольний трек під настрій. А, в цілому, хейтспіч респект. Респект. Мені подобається, ось всі пісні, як я слухав той раз, я б слухати не став, бо важко. Але в мене ось коли в плейлісті зараз воно вискакує, я залюбки слухаю, рекомендую друзям, колегам своїм. Крута група, респект чувакам. Це, що можу сказати. І пісня крута. Дякую вам, друзі, що подивились зі мною це відео. Пишіть вашу думку і, можливо, ви щось знаєте так, що я не сказав про цю пісню. Можете писати в коментарях, ставте лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал і дякую вам всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.